Рада вітати вас на своєму каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Як в першому відео я розказувала, люблю експериментувати. Ну, звичайно, бавитися з однорічними квітами в мене немає ані часу, ані бажань, ані місця. Але тут по роду своєї праці, своєї роботи, в мене поступають скарги на насіння цієї фірми. І от на робочому своєму місці я проводжу такий експеримент. Висіяла ось ці чорнобривці. На картинці вони мені дуже сподобались. Невисокі, гарні, яскраві. Попробувала я спочатку замочити насіння. Скажімо так, мокнемо ми, тижня півтора. І по мірі проростання корінчиків, не знаю, чи вам буде видно, отам в краєчку один корінчик показався, я його зараз висаджу. По мірі проростання корінчиків я їх розсаджую в такі от невеликі стаканчики, звичайні стаканчики з-під йогуртів. І подивимось на результат. Дуже мене цікавить не стільки схожість, скільки відповідність оцій яскравій картинці. Чи насправді вони будуть такі гарні яскраві? Ну, хоча б, щоб відповідали кольорам. Але то ми побачимо з часом. Поки що схожість насіння залишає бажати кращого. Ну, якось так. Буду рада вас бачити на каналі. Буду рада вашим коментарям, вашим порадам, вашим враженням. Чекаю вас з нетерпінням.